Російська армія продовжує тиснути на кількох напрямках. Ситуація складна на сході і північному сході України, особливо в Донецькій, Харківській та Сумській областях. Попри це, українські сили оборони дають відсіч і знищують ворога там, де можуть. Фронт не обвалився, але загроза зростає. Деталі за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. За даними Deep State, за один тиждень Росія захопила понад сто квадратних кілометрів української території. Це найбільше просування з грудня. Ворог має успіхи в районі Біловодів, на Сумщині, Кам'янки на Харківщині, а також Котлярівки на Донеччині. Росіяни вже за три кілометри від межі Дніпропетровської області. На напрямку Торецьк-Зоря-Романівка росіяни також тиснуть. Українські сили були змушені залишити Гнатівку, Стару Миколаївку і кілька опорних пунктів. У Старій Миколаївці тривають бої, але загроза оточення змушує відходити на північ. Одночасно Росія концентрує війська вздовж кордону з Чернігівською областю. Як розповів речник оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ» Вадим Мисник, вони тримають у напрузі та сковують наші бойові підрозділи, щоб ми не перекидали їх на гарячі ділянки фронту. Кінець цитати. Найбільша концентрація ворога навпроти Сумщини, у Курській області. Там росіяни накопичують сили і намагаються розширювати зону боїв, але українські військові завдають їм максимальних втрат. Найгарячіше нині на Покровському напрямку. Кількість атак двадцять третього та двадцять четвертого травня перевищила двісті щодня. Ворог атакує в напрямку Добропілля, концентруючи там сили. Військовий із позивним «Мучной» розповідає, будь-яке пересування ворога наші бійці фіксують і відпрацьовують. На північ від Зеленого окупант працює дронами та артою по наших позиціях. Дуже тяжко встояти у кілзоні, коли тільки відбувається рух, і вони відразу вмирають. На напрямку Дачинського Лисівки Сухого Яру ситуація стабільна. Українські воїни працюють по ворогу. За словами іншого військового із позивним «Алекс», село Багатир майже повністю під контролем Росії. Логістика ускладнена, заїзди туди дуже проблематичні. На Запорізькому напрямку Збройні сили України намагаються стримати ворога в районах Малих Щербаків і Щербаків, щоб не втратити логістичні маршрути на Павлівку і Новояковлівку. Росія відповідає керованими авіабомбами, намагаючись порушити постачання. На Курському напрямку біля населеного пункту Тьоткіно українські сили здійснили кілька атак безрезультатно. У Вовчанську на Харківщині тридцять четвертий батальйон «Вовкодави» п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади знищив штурмову групу ворога, яка намагалась закріпитися серед руїн міста. Втрати обох сторін у цій війні вже сягнули один-два мільйона людей, повідомив Кіт Келлог в ефірі Fox News. За словами спеціального представника президента Сполучених Штатів, це більше, ніж втрати Вашингтона у Другій світовій війні, які становили чотириста вісімнадцять тисяч бійців. Фронт, мов, це суцільний тиск. Ворог наступає, Україна тримається і завдає ударів у відповідь, але кожен метр коштує надто дорого. Як довго ще триватиме ця боротьба? І чи вистачить у світу ресурсів, щоб допомогти Україні стримати наступ ворога? Друзі, залишайте свої відповіді у коментарях під відео та підписуйтеся на канал.